Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україну тупо кинули, так? Скільки було е- крику про зустріч трьох президентів: президента Трампа, диктатора Росії Путіна і президента України Зеленського. Себто Зеленський повинен був бути альпарі, рівня Трампу і Путіну. Але не так хотілося, як сталося. Найближчими днями, можливо, відбудеться зустріч президента США Дональда Трампа з диктатором Росії Володимиром Путіним. Так говорять американська та російська сторони. Без Зеленського. Що тоді? Капітуляція чи перемир'я? Скажіть, будь ласка. Ну і прочитаю вам розумну думку розумної людини. Дмитро Чекалкін, новий телеграм-канал. Мета Путіна, використавши жадібність та марнославство Трампа, зблизитись з ним і посварити його з Зеленським. Андерс Ослунд. Погрози Трампа запровадити санкції проти Росії були передбачувані. Це було лише запрошення для особистої зустрічі з Путіним та спосіб заблокувати санкції, які вимагали вісімдесят п'ять сенаторів. Тепер Трамп готує ґрунт для того, щоб продати Україну за її спиною, не надаючи їй право голосу. Путін не піде на жодні реальні поступки. Можливо, він погодиться обмежити війну в тих регіонах, де Україна має перевагу, а Трамп спробує нав'язати це Україні. Трамп, ймовірно, де-факто погодиться на окупацію українських територій Росією. Він вже відмовився від будь-яких претензій щодо територіальної цілісності України, припинивши всю американську допомогу, та відкликав всі скарги США на порушення Росії міжнародного права. Трамп прагне скасувати західні санкції проти Росії, але решта західних країн можуть цьому завадити. Є С, Велика Британія, Канада, Японія та Україна мають підготуватися, щоб робити можливі подарунки Трампа Путіну неефективними. Це означає не послаблювати санкції проти Путіна, а навпаки посилювати їх. Потрібні різкі публічні заяви та швидке озброєння України. Трамп реалізовує ту саму стратегію, що з перших днів після заходу в овальний кабінет. Що і з перших днів після заходу в овальний кабінет. От що я вам скажу, дорогі рідні.
Україну тихенечко здають поза її спиною. Ніхто вже не говорить про те, що Зеленський повинен сидіти за одним столом з Трампом і Путіним. А це приниження. Це приниження не президента Зеленського, це приниження усієї України, яка, стікаючи кров'ю, стримує варварські орди, які можуть знищити усю цивілізацію світову. Але це ніхто не цінить. Нас принизили, нас принизують. В який раз? Будемо терпіти. Далі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.